Вітаю шановних любителів садівництва. Знову знаходимось ми в Барському районі, тільки вже трошки друга локація. Приїхав я ось порізати грушу і що побачив? Побачив таку неприємну картину, як погризані дерева. Значить, в цьому відео буде мова про те, як шкодять братішки наші менші, тобто зайці. Бачите? Половина штамба нема. Штамбу десь шість, приблизно сім сантиметрів. Так, ну це не смертельно, в принципі. Жорстку обрізку я зараз роблю. Ось на переводи, нижні гілки, і дякуючи тому, що ця сторона у нас жива, дерево буде жити. Це сто шоста підщепа, сорт Луна. До речі, шикарний імунний сорт. Хтось питав, які сорти варто садити. Сорт Луна, безперечно, один із тих, які варто мати в себе на ділянці. Він замінює Golden Delicious практично по всім параметрам. Ще одне дерево. Теж Луна. І теж зайці його потрощили конкретно. Но, дякуючи тому, що є коридор з підщепи і сюди, це не смертельно. Таке дерево буде жити. Як його спасти? Нічого складного нема. Просто видаляємо отакі потужні гілки, які я в звичайних би умовах не видаляв, а тут я їх видаляю. От, переводимо на новий лідер. І при такій жорсткій обрізці у нас дерево відживе і буде далі жити. Просто робимо більш жорстку обрізку, забираємо більше грубих гілок. Так, зрозуміло. Луну у нас зайчики полюбляють. Грушу, до речі, майже не зачіпали. Єдине, що я побачив, де-не-де кінці молодих пагонів погризені, но то не смертельно. Дивіться, що вони зробили з пінкледі. Є в мене два молодих дерева пінкледі. З'їли так, що практично, практично, практично що? Ну, шанси є, но, <laughs> скажімо так, мало. п'ятдесят на п'ятдесят, що це дерево виживе. Я його сильно обрізав і сподіваюсь, що воно відійде. Ось грушки. А, ще одне, дивіться, Хані Крісп. Гризнув два рази і побіг далі. Щось Хані Крісп йому не до смаку. Тут талгарка взагалі не зачеплена. Тут у нас айва віргінка дика, до речі, перезимувала гарно, морозів практично не було. Віргінка жива. Дивіться, ще одне дерево. Дивимося, що це у нас. Пінк Леді.
Бачите, Пінк Леді до смаку, мабуть, багато корисних речовин є, тих, які зайці подобаються. Бачите, це дерево з'їли по колу, шансів в нього майже нема. десять відсотків із ста. Ще одне дерево дивимося. Це у нас Хані Крісп. Їли-їли, але не доїли. Бачите, є смужка живої кори. Тобто таке дерево можна спасти. Знову ж таки, як? Жорстка обрізка. Наскільки жорстка? Ну, приблизно, приблизно половину оцеї крони, що тут два п'ятдесят, треба викинути. Тоді дерево можна спасти. Отак братішки наші менші. Браття, браття, братішки, зайчики. Вухаті так роблять з нами, бачите? І вроді сад огорожений. І десь, мабуть, лисичка підрила сітку рабіцю. І вони у нас трошки попрацювали. Ось ще одне дерево. Бачите, луна погризена. Там чемпіон на сто шість у мене два дерева. Гризнули пару раз, побігли далі. Тобто не перший раз я вже бачу, що зайці люблять одні сорти більше, другі менше. Так, ну це мій косяк. Звісно, треба було перевірити периметр, подивитися і устранити. Якщо десь є підкопи, треба було устранити. Бачите, зайчик забіг в сад і наробив шкоди. Так що, якщо немає сітки, обов'язково треба ставити захист на штамби. Або металеву сітку, або капронову. Тобто від землі і до перших скелетних гілок ось шістдесят сантиметрів має бути вдіта сітка. Будівельна, капронова, металева, яка-небудь. Вдівається на штамп і фіксується. І так можна захиститись. От. Мастити не варто ніякими речовинами, бувають опіки. Тобто сітка саме радикальний спосіб. Або сітка по периметру, або, бачите, як в моєму випадку, то варто було зробити індивідуальні сітки на яблуні. Ну, в принципі, все, що хотів розповісти. Зараз буду різати грушки. По грушкам, мабуть, зніму окремий ролик, покажу, яка деталізація. Хоча я її вже знімав не раз, хто хотів, вже бачив, але якщо будуть запитання, то поріжу ще раз грушку. От, дякую всім за увагу. Був Mikhail Shemchuk, Барський район, Вінницька область. І показав, якої шкоди завдають в наших садах зайці. Дякую всім за увагу. До побачення. Пока.